Привіт, мене звати Ліза, мені дванадцять років. Я вже більше шести років займаюся в музичній школі, граю на кларнеті та на фортепіано. Я ходжу на повітряну гімнастику на кільці і також я вмію робити різні трюки на підлозі. У вільний час я читаю багато книг від детективів до пригодницьких романів. Більше чотирьох років я відвідую театральну студію, в якій ми навчаємось і знімаємо фільми. Я вільно володію українською та вивчаю англійську та французьку мови. Близько двох років я займалася різними видами танцю, такими як бальними, східними та хіп-хопними. У мене є мрія стати відомою акторкою в Україні та також зніматися в кіно за кордоном в Америці та в Британії. Найбільше мені подобаються фільми жанру хорори та драми. У такому фільмі я б могла зіграти злу роль. Паралельно з навичками гри на фортепіано та на кларнеті я ще хочу навчитися грати на укулелі. У моєї подруги є укулелі, і вона мене вчить на ньому грати, і я хочу собі ще купити потім уже. Тому у вільний час я з подругою пізнаю ази гри. Дякую за увагу, до зустрічі на знімальному майданчику.